Вперше буду пробувати ікру з форелі. Хтось знав, що форель доять? Це Денис привіз десь з села, диви, яка ікра. Я не знав навіть, що така є, диви. Але її, як правило, доять, і вона живе далі. А тут <laughs> щось Денис подоїв її трохи, і зразу приїхала вона мені в салафанчик. А ну. Вже підсолена, свіженька, тільки. Не. Слухай, така схожа до щучої, но смачніша. Та ти що? Та ти що? Оце рибка. Що з форелі робити найкраще? Пекти, жарить, варить. Шикарно. Ікра з форелі шикарна. Дуже дякую. От, надоїв, не тільки фури вміє продавати, <laughs> ще й ікру доїти. Вся техніка в телеграмі, у нас в шапці профілю. Привозьте на комісію, безкоштовно, паркомісія, реклама.